Скажіть мені, садівники або любителі такі, як я, чи чули ви коли-небудь про ось таку компанію AL-KO? Я особисто ніколи не чув і не знав, що ця компанія має історію майже в 100 років. Виробник в нас Німеччина. І тут же, бачите, українці постаралися, зробили нам переклад, щоб ми не парилися. Так, що в нас є по характеристиках? Довжина шини 25 см, ланцюг 3,8, 40 ланок, автоматичне змащування ланцюга, гальмо є ланцюга, маса без акумулятора 2,4 кг. Акумулятор та зарядний пристрій не входить в комплект поставки. Розпакував пилу, знаєте, що мені саме більше сподобалось? Не пила. <laughs> Ви не повірите, дивіться. Інструкція до пили. <laughs> Я просто в шоці. Це ж треба було ось таку книжку надрукувати. Тим паче в нас є українська мова. Ура, друзі! Тобто ми собі заходимо і як білі люди ми все можемо детально прочитати і дізнатися все. Ну, це ви почитаєте собі самі. А я вам покажу, що в нас є в комплекті. У нас в комплекті йде ось така шина. Десь я пізніше вам скажу, чи можливі якісь аналоги, чи можна поставити сюди більшу шину, наприклад, ось таку, щоб кидати там метрові дерева. Що в нас тут є, друзі? Натяг ланцюга, бачок для заливання мастила, ланцюг йде Орегон, тобто це вам не якийсь там Китай одноразовий, дійсно поклали якісний ланцюжок, який вже йде змащений з заводу. І шина у нас також Орегон. Що мені подобається, встановлення шини і натяг ланцюга, тут справиться навіть новачок. Простіше немає куди. Ось так ми його підтискаємо. І далі, друзі, нам треба натягнути ланцюжок. Відбувається це ось таким чином. Подивилися, ага, трошечки забагато, трошечки відпустили. Ну, трошечки треба підтягнути. Раз, там підтягнули. Ага, нормально, все. Можемо затиснути міцно. І все чудово працює. Зараз тільки вставимо акумулятор і подивимося, як воно буде працювати. Акумулятор і зарядний пристрій, який рекомендує виробник до цієї пили, купується окремо. 18 вольт 2,5 ампера. Тут ми бачимо характеристики зарядних пристроїв, тобто може бути 3 ампера, та як ось цей, а може бути на 8 ампер, якщо вам треба дійсно потужний. Також може бути ось такий акумулятор на 4 ампера, може бути акумулятор на 5 амперів і може бути мегапотужний на 6 амперів. І також до всіх цих акумуляторів підходить ідентична ось ця зарядка на 3 ампера, але якщо вам треба супер дуже швидко, то можна купити на 8 ампер і заряджати це мега швидко. Не знаю, чи комусь буде цікаво, але я звертаю увагу на всі речі. На кожному акумуляторі в нас стоїть пломба. Тобто після заводу ніхто, крім мене, його не розпаковував. І ви гляньте, вони навіть написали книжку до акумулятора. І що в нас українська мова є?
Є навіть українська мова. Ви уявляєте, друзі? Десь там була, а ось є наша рідна українська мова і книжка до акумулятора. Ну, видно, що тут не китайський інструмент, і тут також якась купа макулатури з різними підписами. Так, що по акумуляторі? Ну, такий, друзі, зараз будемо тестити. 6 ампер, такий важкенький. Щоб тест був правдивий, спочатку потрібно зарядити акумулятори. Ось цей на 6 ампер заряджаю зарядним пристроєм 8 ампер. Тут навіть є кулер, тому що зарядка мега потужна. А на 2,5 ампера буду заряджати 3 амперним зарядним пристроєм. Звісно, що, друзі, тут ніякого кулера немає. Приїхали тестувати пилу з ось таким шикарним краєвидом. Зараз будемо заливати мастило, заливаю трансмісію. Це не реклама, просто таким користуюся. Спочатку тестуємо на акумуляторі 2,5 ампера. Покажи рівень заряду батареї. Всі ділення. І ось така черешня. Давай, пробуй. А ну, зупинися. Я скажу друзям, що товариш другий раз в своєму житті <laughs> ріже дрова в моєму відеоролику. Давай ось тут товсту. Відсічка, друзі, дуже сильно притиснув. А ну, запустилася. Відсічка. А можливо, не вистачає просто току в цьому акумуляторі. Потім протестуємо на більш потужнішому. Слухай, на цьому акумуляторі вона краще ріже значно.
Краще, да.
А зараз, друзі, буде батл. 6 ампер на AL-KO і 6 ампер на Консум. Постараємося, щоб було максимально чесно і правдиво. Давай, ти впираєшся і ріжеш однаково двома пилами. Погнав.
<laughs> Ця перша врізала?
Да.
Ну, на скільки там вона перша врізала?
Ну, можна глянути.
Ну, не набагато. А ти впирався добре?
Да. Ну, наскільки можна було одною рукою впертися.
Хорошо, ми нікому не будемо казати, що ти лівша. Для правдивості експерименту, щоб все було по-чесному, поміняли руки, тому що товариш лівша і, можливо, сильніше тиснув. Давай, ріж. Відсічка?
Відсічка, да.
Зупинися. Зупинися, бо ж тест у нас буде неправдивий. Що виходить, ця пила швидше ріже.
Ну да,
Ось дивіться, друзі, акумулятор ще не розрядили, але нам цікаво, що ж буде, якщо, наприклад, не купувати настільки дорогий, а поставити на 4 ампера, тому що він, по суті, однаковий. Не знаю, в чому різниця, можливо, виробник знає. І зараз попробую я перепиляти ось таке товсте дерево. Давай.
Jamendo.com. Jamendo.com.
Слухай, ріже просто, бляха, мега, мега бомбічно ріже. Я не знаю, чому воно не різало спочатку на ось цьому акумуляторі 2,5 ампера. Походу, не вистачало сили потокової. А тут ріже без всякої відсічки.
Jamendo.com. Jamendo.com.
Jamendo.com. Jamendo.com.
Йоп, його мать. <laughs> Коротше, ну, слухайте, пила дійсно крута, бляха. Ну, є з чим порівняти мені, дійсно потужна штука. Тим паче, що вона має ось ці зуби, що ми можемо зацепити. У нас є гальмо, друзі, я про це не казав, у нас є гальмо. Бачите, у разі чого, якщо там десь воно вклинило і зіскочила в мене рука чи будь-що, воно одразу зупинить. Є ось таке повалене дерево, і на ньому ми хочемо дізнатися, наскільки вистачає ось того акумулятора на 4 ампера. Давай. Щось вона вже так важко йде, да? Так важко тягне.
Сіла.
Сіла, да? Оце вона вже мигає, що вона вже сіла. Коротше, що, друзі, ми тут нарізали? Рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну і восьмий майже не дорізали. І ще та здоровенна дровеняка, що я її сам різав. Ну ось так, акумулятор на 4 ампера, щоб ви собі мали на увазі. Покажи його, щоб всі бачили, що акумулятор на 4 ампера. Покажи ще раз, що він там мигає. Можливо, да. Ну і відчувається, що пила вже все. Вона так вже втомилася. В цілому, друзі, німецька якість мені дійсно сподобалася. Я не знаю, як вам. Я намагався максимально чесно і правдиво вам показати, як працює ця пила. Як працює на ось цьому акумуляторі 6 ампер, як працює на акумуляторі 4 ампера. Ну, чомусь в нас склалося таке враження з товаришем, що на ось цьому акумуляторі вона працює набагато краще. Тобто, напевно, через більші пускові токи вона працює більш потужніше. На цьому акумуляторі вона працює трошечки слабше. А якщо брати до уваги ось той акумулятор на 2,5 ампера, то він дійсно, ну, моя думка, що він не підходить під дану пилу, тому що він не справляється з поставленою задачею. Мастило. Що мені сподобалося? То, що автоматична подача мастила. Не потрібно нічого там підкачувати. Ми також бачимо рівень мастила. Є в нас ось таке гальмо, що це в першу чергу захист. Показує індикацію заряду батареї. Ланцюжок дійсно якісний, пила якісна. За час ось цього експерименту Двигун не перегрівся, працює все ідеально. Ну і в першу чергу хочу розказати про ось цього акумулятора. Тобто, дійсно німецька якість, Bosch. Всі ось ці акумулятори — це Bosch, тобто вони підходять від інструментів Bosch. Якщо ви вже користуєтеся інструментами Bosch, у вас там є якісь шурупокрути чи якась подібна техніка, тобто ви можете собі придбати ось цю пилу просто без акумулятора, тому що вони підходять. Також на AliExpress, я вам скажу, друзі, хто хоче зекономити трошечки вам таку інформацію, є перехідники під різні моделі, тобто через перехідник можна поставити під цю пилу будь-який акумулятор, якщо він от сюди підійде через перехідник. Ну і сам акумулятор, він дійсно вартує своїх коштів, тому що, бачите, ось тут таке все воно в гумі, дійсно німецька якість. Тут придиратися навіть немає до чого. Якщо вам буде цікаво заглянути, що всередині, якщо буде багато бажаючих, я вам, в принципі, можу зняти і розібрати, і показати, як збирається німецька якість. Тому що заводи в Німеччині, в Австрії, якщо я не помиляюся, в Італії і навіть деякі є в Китаї. І якщо хтось там буде мені писати на рахунок бензопил, що я би купив бензопилу і більше би не парився. Бензопила – це не порівняння. Бензопила – це щоб валити ліс. Ця пила суто для дому, щоб різати якісь гілячки і так далі, чистити сад. Ця компанія займається садом, не валінням дерев і так далі. Розумієте, для цього є окремі інші пили, де там і шина більша і так далі. Ми показали максимальні можливості ось цієї пили, на що вона здатна. А далі ви вирішуєте самі, треба вона вам чи не потрібна. Моя особиста думка, що для заготівлі дерев на зиму вона не підходить. Це чисто так, прийшли ось собі, так як я от в лісі, безшумно, ви можете собі врізати пару дровеняк і все. Або працювати в себе на городі чи в саду. В принципі, друзі, все пояснив, все розказав. Як завжди, ставите <laughs> величезні вподобайочки, підписуйтеся на Петровича і далі ще буде купа цікавого контенту. Всім, друзі, до побачення.